Яка користь від української мови? Ви мені скажіть, будь ласка, яка, наприклад, користь від угорської мови, якою в тому світі послуговується лише 10 мільйонів угорців? І все, більше ніде в світі, окрім Угорщини, вам ця мова не знадобиться. Так само, як словацька, наприклад. Словацькою мовою ще менше людей розмовляє, лише 5 мільйонів. Я вже мовчу про естонську мову. Населення Естонії 1 300 000. У нас, вибачте, у Києві більше людей мешкає. Якщо ваша країна впродовж історії не страждала від кончених колонізаторських амбіцій, якщо вона не лізла у чужі країни, нав'язуючи свій язик і свою культуру, то швидше за все ви зможете послуговуватися своєю мовою лише у межах своєї країни. І це абсолютно нормально. Погляньте лише на Європу. Більшість європейських мов існують лише у межах своєї країни. Польська, чеська, словацька, хорватська, угорська, естонська, литовська, болгарська. І це нормально, коли твоя мова існує лише в межах твоєї країни. Це жодним чином не нівелює її цінності, унікальності і важливості.